Створення атомної бомби розпочалося під час Другої світової війни. Спочатку у фашистській Німеччині урановий проект, пізніше у Великій Британії. В Совку перше випробування атомної бомби відбулося двадцять дев'ятого серпня сорок дев'ятого року. Науково-популярний Спейс. Вітаємо! Про ядерну зброю зараз говорять багато з кількох причин. По-перше, Росія за час повномасштабної війни не раз погрожувала застосувати її проти України. По-друге, у прокат вийшла стрічка «Оппенгеймер», яка розповідає про винахідника ядерної зброї. У США створення атомної бомби, так званий Мангеттенський проект, розпочався в сорок другому році. Керівником проекту був призначений бригадний генерал інженерних військ Леслі Гровс, який не мав жодного стосунку до ядерної фізики. Створення атомної бомби очолив Роберт Оппенгеймер. Так, саме той Оппенгеймер, про якого Нолан зняв фільм. Уранова бомба гарматного типу була названа «Малятко» Little Boy. Плутонієва бомба імплозивного типу отримала збільшену оболонку снаряду, тому бомба одержала назву «Товстун» Fat Man. Робота над створенням ядерної зброї тривала роками. До неї доклав руку не один вчений, адже створення бомби базувалося на дослідженнях, які вчені проводили задовго до її появи. Вибух першої атомної бомби стався шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року о п'ятій двадцять дев'ять за місцевим часом над плато в горах Джемеза на півночі від Нью-Мехіко. Небо освітив яскравий спалах. Хмара радіоактивного пилу у вигляді гриба піднялася вгору на тридцять тисяч футів, це приблизно дев'ять тисяч метрів. На місці вибуху залишилися фрагменти радіоактивного зеленого скла. Так почалася атомна ера. Президент Труман поставив собі за мету розгромити союзника гітлерівської Німеччини Японію. Пентагон вибрав в якості цілей, де США продемонструє всю міць нової зброї, японські міста Нагасакі та Хіросіма. Утім, створенню атомної бомби передувало кілька етапів. У тисяча дев'ятсот п'ятому році відомий науковець Альберт Ейнштейн відкрив спеціальну теорію відносності, згідно з якою співвідношення між енергією і масою виражено наступним рівнянням.
Е дорівнює ем це квадрат. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році німецькі хіміки Фріц Страсман і Отто Хан проводили експерименти та змогли розбити атом урану за допомогою бомбардування його нейтронами на приблизно однакові дві частини. Британський вчений Отто Роберт Фріш пояснив, що при розподілі ядра атома виділяється велика кількість енергії. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році французький фізик Жоліо Кюрі дійшов висновку, що ланцюгова реакція може призвести до вибуху величезної руйнівної сили, а саме уран стане джерелом енергії. Саме останній висновок Жоліо Кюрі можна вважати поштовхом до розробки ядерної зброї. Навесні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Лео Сцилард та Альберт Ейнштейн, чи не головні ініціатори з залучення США до виробництва атомної бомби, звернулися до президента Рузвельта з проханням зупинити цей процес, але Рузвельт помер. Він не встиг ознайомитися зі зверненнями науковців, хоча не факт, що це щось би змінило. Перше застосування атомної бомби відбулося шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року із бомбардувальника Б двадцять дев'ять Елона Гей, екіпажем, на чолі якого був полковник Тібетс. Цього дня загинуло і постраждало сто сімдесят тисяч мирних жителів. У момент бомбардування населення міста становило близько триста сорок тисяч осіб. дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року з острова Тініан стартував американський бомбардувальник Б двадцять дев'ять «Бокскар», керований майором Суїні. На борту літака була плутонієва бомба «Фет Мен». Після її застосування загинуло близько сімдесят три тисячі мешканців, а тридцять п'ять тисяч померли після тривалих мук. Згодом термін «атомна бомба» був змінений на «ядерна авіаційна бомба». У жовтні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Оппенгеймер оголосив, що залишає посаду директора Лос-Аламоської лабораторії. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році він очолив Принстонський інститут перспективних досліджень. Однак вчений не втратив вагомих позицій в різних урядових комісіях з атомної проблеми. У чому звинувачували Оппенгеймера? двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року Оппенгеймера терміново викликали до Вашингтона. Льюіс Штраус, який на той час став головою комісії з атомної енергії, ознайомив Роберта з листуванням генерального директора комісії генерала Ніколса.
Ніколс склав обвинувальний акт на основі повідомлень з особистої справи Оппенгеймера, яку протягом десяти років доповнювали секретні служби С Ш А. Оппенгеймера звинувачували у зв'язку з комуністами на початку війни та позиції проти щодо створення водневої бомби в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Окрім цього, в листуванні висловлювався сумнів з приводу благонадійності вченого. Згодом через цю ситуацію президент Ейзенгауер наказав звести глуху стіну між Оппенгеймером і державними секретними відомостями. Від звинувачень про те, що Оппенгеймер буцімто був радянським агентом, не залишилося зрештою нічого. Це офіційно визнав комітет Принстонського університету. Але в минулому Оппенгеймер підтримував комуністів. Цього було достатньо. Двома голосами проти одного, що належав професору хімії, було вирішено, що кандидатура Оппенгеймера не бажана на будь-яких посадах, пов'язаних із доступом до військових секретів, і його контракт радника комісії з атомної енергії слід розірвати. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року Оппенгеймер кілька місяців на рік жив на острові Сент-Джон на Віргінських островах С Ш А. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році він придбав там ділянку землі, де побудував будинок, просто посеред пляжу. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році президент Джон Кеннеді нагородив його премією Енріко Фермі. Це розцінювалося як жест політичної реабілітації. Після вбивства Кеннеді Ліндон Джонсон, його наступник, вручив Оппенгеймеру цю нагороду за внесок у теоретичну фізику як учитель і творець ідей, а також за керівництво лабораторією Лос-Аламоса і програмою атомної енергії в критичні роки. Оппенгеймер сказав Джонсону: «Я думаю, пане президенте, що для того, щоб вручити цю нагороду сьогодні, вам потрібна була деяка частка мужності». Сказано це було не випадково. Нагорода обурила багатьох впливових республіканців у Конгресі. Оппенгеймер помер вісімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року від рака горла у своєму будинку в Принстоні, штат Нью-Джерсі. Творець атомної бомби Роберт Оппенгеймер під час першого її випробування подумки зацитував Бхагавад-гіту: «Я смерть, руйнівник світів». Його смертоносний винахід був вимогою епохи, проте залишив відбиток на майбутньому людства назавжди. Ядерна зброя стала важелем впливу, змінила хід багатьох геополітичних процесів. Зараз загроза ядерної ескалації активно обговорюється у світових засобах масової інформації.
Тож біографія Роберта Оппенгеймера не втрачає актуальності. Мотиви створення ядерної зброї досі переосмислюють та висвітлюють у публіцистиці, літературі та кінематографі.